Були люди, які хотіли вбити, і були постріли, і було то, що загинули деякі люди тут, всередині нашого офісу, а були інші люди наші, які захищали, була висадка з, з десанта тощо.
Второго августа любого года береты голубые ходят средь народа. Дыни забирают, в другие дыни бьют, купаются в фонтанах и водку жрут.
Про це повідомляє видання The Journal. Безпілотники досягли точки, де близько двадцять третьої нуль нуль мав пролітати президентський борт, але літак сів раніше за графік і розминувся з дронами. За даними Служби безпеки Ірландії, безпілотники були дуже дорогими, великими та призначеними для військових завдань.
Чи можу я спитати, скільки разів Путін намагався вас вбити?
Кажуть, більше десяти.
Да ладно лапшу-то на уши вешать.
Какую лапшу?
Он говорит, ну, сомневается. Может, это ля-ля, легенда, но враки.
Насправді Володимир Зеленський дуже зручний президент Володимиру Путіну.
От я теж хотів почути.
Мені інколи здається, що він взагалі на нього працює, зважаючи на те, що відбувається. Бо